Ну що, забатлимо два роутери B E сім тисяч, B E десять тисяч. І що саме цікаве, це одні з самих крутелезних роутерів, які зараз є для домашніх умов. Ну саме по покриттю, по швидкості, по ціні, звісно. Бо десятка, десятка коштує двісті вісімдесят баксів. Це десятигігабітний роутер. А сьома серія коштує зараз сто сорок баксів приблизно. Бо, я не знаю, я вам посилання закину в опис під цим відео, можете тапнути, подивитись і на перевірених продавців, до речі. Але чи гірший сім тисяч за десятку, хоча він коштує у два рази менше? Те, що зараз за сто сорок баксів ви не візьмете нічого потужнішого, в них, в них є ю ес бі-шка третя, звісно. ю ес бі три, вона прикольна, класна, в них є докер, в них є там безліч різноманітних моментів, але як ми будемо тестувати? Це наша студія. сто шістдесят квадратів і інший поверх. А, первинний замір буде тут біля роутерів. А потім ми зробимо у дальньому куті, у самому дальньому куті, а потім ми зробимо на іншому поверсі. Це ми все оформимо у табличку, і для вас буде дуже-дуже великий сюрприз. Звісно, підписуйтесь та натискайте дзвоник, оригінальні огляди на роутери у нас у опису під цим відео. Тож, поїхали. І так, ми починаємо саме з тестів десятки, звісно, і будемо... Ну, не будемо писати екран, щоб нічого нас не впливало, бо це навіть такий собі варіант прикольний. Давайте так, Xiaomi десять тисяч. Перше, що ми з вами повинні біля роутеру отримати, це зона один. Так, в нас там, де роутер, не зона один, а там, де роутери, то в нас п'ять гігагерц йде мінус сімнадцять ді бі ем, це п'ять джі Game, а це в нас, а ну де тут п'ять джі, зараз воно перерахує, бо нові, мінус вісімнадцять. А ну зараз. Мінус двадцять, мінус двадцять один. Воно буде плигати постійно. О, все, стабілізувалось, мінус дев'ятнадцять, мінус двадцять. Пиши, мінус дев'ятнадцять, мінус двадцять. Так, тепер у два і чотири дивимось. І зараз подивимось, скільки у нас у два і чотири. Біля нього замір проходить. Мінус три. Мінус три ді бі ем це просто ідеально. Мінус чотири. Мінус чотири стало. А тепер далі. Ми з вами тестуємо конкретно швидкість. Так, ну і стартуємо швидкість і бачимо, що біля роутеру в нас один і вісім. Це максимально, що ми на п'яти гігагерцах можемо отримати. Ну, принаймні, саме на цьому телефоні, на Xiaomi п'ятнадцять Ultra. Ну, там один, а ну, давай, один і сім. один і сім на завантаження. І зараз на вивантаження два і один. Чекаємо.
Ну, два гігабіта. Ну, це класні показники. Це дійсно класні показники. Так, на два нуль сорок п'ять. два нуль сорок п'ять. Тепер перемикаємо на два і чотири гігагерца. Ми ж повинні з тобою базову отримати якусь складову. Давайте. <laughs> Такий прикол Asus, так? У нас, начебто Asus у нас тут страдає. Так, оновлюємо. І два і чотири біля роутеру в нас показує, там, ніфіга собі, чесно кажучи, чотириста мегабіт. Так, це дуже класний показник. Це дуже класний показник. При тому, що давайте е, так по-чесному будемо. Зараз подивимося ще канальну швидкість. Давайте чотириста чотирнадцять на, на триста тридцять один. А тепер канальна швидкість шістсот вісімдесят вісім мегабіт на секунду в нас у два і чотири. І якщо брати в нас е, на Asus п'ять Game, ну, ми повинні перемкнутися на нього, щоб отримати з вами максимальну швидкість е, канальну дві тисячі вісімсот вісімдесят два мегабіта на секунду. дві тисячі вісімсот вісімдесят два мегабіта на секунду. Все, пішли далі. Це в нас самий дальній кут, це зона два, там, де ми з вами робили позначку. І давайте подивимось по ді бі ем. Десятка в нас мінус п'ятдесят шість у сто шістдесят мега, ну, мінус п'ятдесят три навіть у сто шістдесяти мегагерцах. І мінус п'ятдесят три, ну, де, мінус п'ятдесят один і мінус п'ятдесят три, мінус, мінус п'ятдесят на мінус п'ятдесят, задовбало, на вісімдесяти мегагерцах. О, при тому, що канальна швидкість так і залишилась два і вісім. А тепер давайте два і чотири гігагерца в нас е, канальна швидкість, ще ми не знаємо, але в нас мінус сорок, мінус сорок дбм. Мінус сорок дбм. І поїхали, канальну швидкість ще, ще подивимось. Поїхали тестувати швидкість саму Wi-Fi. В нас вона виходить на цьому місці один і чотири. один тисяча чотириста сімдесят, вісімдесят. Ну, чекаємо. тисяча чотириста п'ятдесят вісім на... Ну, давай, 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 давай. На дев'ятсот двадцять шість. Тепер перемикаємо на два і чотири гігагерца. Перемкнули і поїхали. Тепер дивимось, тут ще канальну швидкість так і залишила шістсот вісімдесят вісім мегабіт. І тестуємо швидкість два і чотири. Тут у нас буде десь приблизно двісті Ну, чекаємо. Зараз. Пінги ми не, пінги ми не заміряємо і джитери, там все в, у, в принципі у нормі, бо, чесно кажучи, все буде залежати від багато, багато факторів. Там, як у вас побудована мережа, як стоїть сервер. Пінг – це, е, знаєте, у чому прикол? Якщо казати про пінг, то пінг – це відстань до вашого серверу, на який ви тестуєте. Знаєте, як працює пінг, понг, тобто, тобто ви відсилаєте шарик, ви відсилаєте кульку, і вона вам повертається через деякий час. Тобто це так працює. двісті сорок вісім на сто двадцять шість. Пішли на перший поверх, бо ми ж ще поверховість з вами потрібно, потрібно перевірити. А тут ми давайте відразу поміряємо швидкість. Це два і чотири на першому поверсі, бо ми були на другому поверсі. Тут в нас сто... Ну, зараз подивимось на результат і потім подивимось на конекти, які в нас є. Ну, слухайте, ну десятка просто, просто топова. Просто топова, але ж і ціна так, також топова. Давайте сто дев'яносто вісім на сто. Чекаємо. Ну, десь на сто буде. Навіть менше. сто дев'яносто вісім на дев'яносто вісім. І тут в нас вже складає, е, канальна швидкість така і залишилась. шістсот вісімдесят вісім, дуже, дуже прикольно тримає. І тут у нас вже ді бі ем, і зараз воно переміряє, мінус п'ять, мінус сорок п'ять. Мінус сорок п'ять ді бі ем. Тобто він покриває повністю в нас поверх. Об, оба, обидва поверхи. Так, обираємо сто шістдесят мегагерц, чекаємо. Ну, сто шістдесят тут очікувано. Буде п'ятдесят п'ять на п'ятдесят вісім, це буде менше, це п'ять джі. п'ять джі Game, це в нас буде там п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Але канальна швидкість в нас вже впала тисяча сто п'ятдесят два. Давайте по, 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 спробуємо зробити тест. п'ять гігагерц тут вже почало, бачите, як показувати. Ну, вона підніметься зараз. один і три. один і три. Слухайте, ну у будь-якому разі він покриває повністю наш двоповерховий офіс. тисяча триста на, там, на гігабіт щось пробиває. <laughs> Давайте на шістсот з чимось. На шістсот шість. Ну, це добре. Все, тепер ми перемикаємось з вами на сім тисяч. А знаєте, що я зараз роблю на сімці? Роблю тест біля роутеру. І тут ми будемо мати ось такий результат чомусь. <laughs> Не знаю, показую усю правду. Біля роутеру у нас на тому самому сервері. Е, давайте перестартанемо ще раз. один і шість. О, один і сім. Ну, один і вісім. Ну, давайте. один і дев'ять.
Дві буде?
тисяча вісімсот. тисяча вісімсот. А на віддачу такий самий результат у дві. Тобто приблизно однаково біля роутерів вони приблизно однаково показують швидкість. Приблизно однаково. Саме цікаво повинно бути в нас при віддаленні від роутеру. Давайте подивимось на посилення, яке воно дає в нас біля роутеру. Давайте. Опа! Мінус двадцять. Мінус двадцять, двадцять один. Те саме, так? Як і там було на сто шістдесят мегагерцах, ті самі дві тисячі вісімсот вісімдесят два мегабіта на секунду.
Так.
Перемикаємось на два і чотири. Давайте на два і чотири перемкнулися. Дивимось на канальну швидкість у два і чотири. Давайте. І подивимось на посилення. п'ятсот сімдесят три мегабіта, мінус чотирнадцять. Начебто. Давайте далі дивитись на швидкість. Тестуємо два і чотири гігагерца. Отримуємо на старті менший показник, ніж на десятці. Трохи менше. Ну, у нас і канальна швидкість менша. триста шістдесят п'ять і дев'ять на двісті двадцять два. Пішли далі у саму дальню зону. Так, а ось тут у нас п'ять гігагерц тест. Е, і ми бачимо, що він дає показники у середньому більші. Ось цей прикол про те, що я казав, е, що <laughs> сімка має, вміє дивувати, скажімо так, тисяча п'ятсот двадцять п'ять і на віддачу тисяча сто там у піковому значенні. Ну, середню зараз подивимось. Видно? Ага. тисяча п'ятсот двадцять п'ять на дев'ятсот вісімдесят два. Зараз подивимось з вами посилення, наскільки він впав. А ну, тут в нас буде, чекаємо перезаміру, мінус п'ятдесят чотири. Канальна швидкість, а ну, мінус п'ятдесят, мінус п'ятдесят, канальна швидкість дві тисячі вісімсот вісімдесят два. Цікавий результат, цікавий. Тобто у середньому він в нас тут е, дає більшу швидкість. Зараз я перемкнусь на два і чотири. Більшу швидкість при збереженні е, однакових умов у той самий час, та сама середа, скажімо так. Давайте тепер два і чотири дивимось. Канальна швидкість збережена п'ятсот сімдесят три мегабіта. Мінус сорок чотири, мінус сорок децибел. І дивимось на швидкість. Стартуємо.
І тут у нас вона при базовій трохи меншій за роутер десятку, вона дає в нас ось такий результат. Ну, ми вже потім це у порівнянні побачимо. двісті шістдесят один на е, двісті. На двісті. Тобто я відразу можу сказати, що сімка за свої бабки набагато ліпша, за свої гроші, от чесно кажучи. Тобто ти можеш переплатити е, у два рази більше, а отримати у п'яти гігагерцах, якщо не той, то, мабуть, навіть ліпший результат, а у два і чотири пішли на другий поверх. Ну, давайте тут відразу з два і чотири почнемо. Це другий поверх. <laughs> триста. А ну, хто скаже триста, той що зробить? Той подивиться канал Технозон Україна.
Є.
<laughs> Так, двісті двадцять. Лисичка, скажи триста.
двісті дев'яносто дев'ять плюс один.
Вона вже навчена. Так, двісті двадцять на сто. На сто шістдесят. Дивимось, наскільки в нас падіння покриття. Мінус сорок шість. Мінус сорок шість. І давайте, ну, п'ятсот сімдесят три канальна швидкість так і збережена. Перемикаємось на п'яти гігагерцовий Wi-Fi. Перемкнулись. І тут у нас навіть канальна швидкість, канальна швидкість на другому поверсі тисяча сімсот двадцять дев'ять. На десятці він, вона була тисяча сто п'ятдесят два. Вона, так, звісно, вона е, підвищувалась у процесі тестів. Ну, давайте п'ять гігагерц тестуємо. І отримуємо з вами скільки? тисяча триста. Зараз подивимось. тисяча триста тридцять три. <laughs> Прикольна цифра. А на віддачу в нас, на вивантаження, трохи-трохи більше. Там було сімсот, вісімсот дванадцять. Ну що, отримали цифри? Пішли підводити висновки. Ну що, підбиваємо результати. Якщо вже починати порівнювати, то давайте починати порівнювати з ціни. Для мене ну, семитисячний сто сорок два бакси. А десятка в нас коштує двісті вісімдесят баксів. І, ну, це практично у два рази. От ми з вами маємо практично у два рази різницю. Добре, добре. Ми повинні розуміти, що ж ми отримуємо за ці гроші. І так, а якщо брати там загальні якісь порівняння, то в нас тут відрізняється процесор. Процесор, звісно, у десятці він кращий, ай пі к'ю дев'яносто п'ять сімдесят, це в нас Networking тисяча двісті двадцять Pro платформа, чотири ядра Cortex а сімдесят три по два і два гігагерца. А у сімерці дев'яносто п'ять п'ятдесят чотири ай пі к'ю на чотири ядра Cortex а сімдесят три по один і п'ять.
Пам'яті, до речі, раму звичайного два гігабайта у B E десять тисяч, один гігабайт у B E сім тисяч і, звісно, там флеша з двісті п'ятдесят шість мегабайт на B E десять тисяч. Все начебто прекрасно, формули ем ю, ем о приблизно однакові. В нас максимальна теоретична швидкість трохи відрізняється, звісно, бо загальна ж у десятці, у десятці більше і у два і чотири гігагерца там трохи більше. І тут в нас є такий момент, що начебто у десятці дванадцять еф ем модулів проти восьми еф ем модулів у B E сім тисяч. І ви такі, ну, повинен же ж там десятка повинна бути ліпша, але давайте так, як ми підбивали результати. У нас є, он, бачите, все. Дрібним текстом ісписали дуже багато, це кожна, кожна строка, це окремий тест. Ми тест, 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 потім сумували, потім збивали їх і ділили на, на кількість тестів і отримали результат середній. Що ми отримали? Біля роутера у зоні один, у зоні нуль, скажімо так, семитисячний Xiaomi показав швидкість вище на завантаження у тисячу вісімсот сорок п'ять середній результат на дві тисячі вісімдесят дев'ять проти тисячі сімсот п'ятдесят на дві тисячі сто сорок п'ять. Я вам чесно скажу, це якась, знаєте, така різниця, вона невеличка. Вона невеличка, і в принципі та своєму там ми ті ді бі ем дивились для того, щоб уникнути якихось розбіжностей, розбіжностей, щоб там не побачити, там мінус п'ятдесят два, там мінус тринадцять, і ми розуміємо, що там це просто він там добиває кудись у космос. А тут в нас вийшло, що е, десятка була у два і чотири ліпше. Ну там і, е, і канальна швидкість була ліпша. Спочатку, з самого початку, там було чотириста чотирнадцять, це фактично на триста тридцять один, а на сімці був триста сорок дев'ять на двісті двадцять три при канальній швидкості п'ятсот сімдесят три. Але коли ми відійшли у зону два, то, вибачте, у нас навіть по ді бі ем воно підтверджує, що покриття ліпше, ми бачимо, а швидкість в нас у середньому трохи більша, тисяча чотириста вісімдесят два на тисячу двадцять проти тисяча чотириста п'ятдесят вісім на дев'ятсот двадцять шість. Це серія тестів, поділена на кількість серій. І навіть у два і чотири він ліпший, двісті шістдесят на сто п'ятдесят три. І це при падінні, вибачте, коли він був мощніший, і навіть у ді бі ем він видавав біля роутеру ліпші результати. А на відстані два і чотири злив, злився він, як скажімо так, програв, ну він і так потужний. Я не знаю, ми просто, знаєте, як порівнюємо. Ця автівка їде дві секунди за сотку, а та два і один. О, та за два, то яка їде два і один, вона гірша. Та ні, вона така ж сама потужна, бистріша, але трохи повільніша за першу. І тут такий самий результат. Це офіс сто шістдесят квадратних метрів. Вибачте, отримати двісті тридцять на сто тридцять один десь там у хамерях, а двісті шістдесят на сто п'ятдесят три на сімці, так, сім, сімка Сьома серія, вона показала менше падіння швидкості, вона показала більш потужну, потужну реалізацію, скоріш за все, за допомогою там бімформінгу, якогось формування більш правильного е, променю. І навіть на поверховість, коли ми робили тест, в нас канальна швидкість знижалася менше. Якщо вона просідала на десятці до тисячі ста п'ятдесяти двох мегабіта на секунду, так вона потім підіймалася у фактичному тесті, і швидкість у нас була тисяча двісті вісімдесят три на сімсот один середня, то тут в нас вона була два і вісім, але падала максимально до тисячі сімсот двадцять дев'ять канальної швидкості. Вибачте, але це круто. І вони, він, він видавав тисячу триста сорок один на сімсот вісімдесят. А у два і чотири він видавав, видавав двісті вісімнадцять на сто сорок проти сто дев'яносто три на сто шість. Тобто для мене виходить, що два роутери м, практично е, удвічі дорожчі один, інший удвічі дешевший, але вони дають такі прикольні результати обидва. Але сім, сімка за свої гроші, вона ліпша. І ви мені скажете, але ж там десятка потужніша для більшої кількості пристроїв. Б Е сім тисяч, вибачте, витягне скільки? Більше двохсот пристроїв. У вас є двісті пристроїв вдома. Я, в мене дуже великий сумнів. У мене дуже великий сумнів. Тому для мене сімка лідер у цьому, скажімо так, змаганні. Вона відшпехала десятку. Мені дуже подобається. Сімка у сукупному, знаєте, забігові, такому ціна плюс можливості, вона виграє. Це сто відсотків. Пишіть свої коментарі, а ми з вами вже прощаємось. І з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.